Як ви сьогодні себе почуваєте? Добре. Добре. Коли ви отримували другу дозу вакцини?
одинадцятого нуль шостого.
нуль шостого. На сьогодні ви маєте право отримати бустерну дозу.
Для лікарів-епідеміологів, помічників лікарів та вірусологів центру вакцинацію влаштували на робочому місці. Усі сто працівників центру мають по дві дози щеплення від ковіду.
За досвідом моїм власним, це додає мені можливості жити повноцінно, бути здоровим і якщо хворіти, то найменшою легкою формою.
Бустерну дозу можна робити не раніше, ніж через шість місяців після другого щеплення.
Першу дозу я отримала, так як я медичний працівник в перших рядах, ще отримала шостого березня двадцять першого року. Другу дозу я отримала восьмого червня двадцять першого року. Я зробила для того, щоб не захворіти, щоб не захворіти, щоб не захворіли мої близькі від мене.
Для щеплення використовують вакцину Комірнаті.
На місці ін'єкції може бути почервоніння, може бути припухлість. Це нормальне явище. Мочити можна, не терти, обмежити фізнавантаження сьогодні. Якщо підвищується температура, маєте право на жарознижуючі препарати.
Вакцина дає захист від тяжкого перебігу коронавірусної інфекції. Антитіла виробляються, як правило, після четвертого тижня, після або введення вакцини, або людина перехворіла. Вакцина дає більш стійкий імунітет.
Сергій Тертичний перші два щеплення отримав вакциною Коронаваком.
Третю дозу отримав, щоб не хворіти. Почуваю зараз себе добре. Дві дози переніс перві дуже хорошо, не боліло нічого. І повинно зараз все бути хорошо.
Наталія Дяченко сьогодні не вакцинується.
Я отримала другу дозу Pfizer, вакциною Pfizer вісімнадцятого серпня, тому шість, термін шість місяців буде вісімнадцятого лютого, і я також отримую третю дозу. Я рахую, що це необхідно.
Бустерна доза робиться для підсилення дії попередніх двох щеплень, говорить головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Бустерна доза вводиться, Міністерство охорони здоров'я України дозволило шостого січня цього року вводити всім повнолітнім громадянам від вісімнадцяти років і старше. Мінімальний термін після проведення другої дози вакцини повинен бути шість місяців. Оптимальний варіант від шести до дев'яти місяців. На сьогодні в області бустерну дозу вакцини отримало три тисячі сімсот сорок чотири наших мешканців. Перевага надається таким вакцинам. Це вакцина Pfizer або Moderna.
Каже, збільшення рівня захворюваності на ковід дев'ятнадцять слід очікувати наприкінці січня, початку лютого. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.